Вітаю вас, малята! За вікном чарівна пора року зима. На дворі холодно, сніжно, красиво. Морозець щипає за щічки. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Щоб наші ручки не змерзли, ми одягнемо рукавички. Вони теплесенькі, яскраві, з різними малюнками. Ось у мене є багато рукавичок, але всі вони переплутались. І потрібно знайти пару до рукавички. Дітки, допоможемо мені? Отож, знайди пару до рукавички. Рукавичка жовтого кольору. Яка підходить до неї рукавичка? Правильно, ось ця, жовтого кольору. Рукавичка зеленого кольору. Який візерунок підходить до зеленої рукавички? Все правильно, ти молодець. Рукавичка червоного кольору. Яка наша рукавичка? Ось ця, все правильно. Синя рукавичка. Будь уважним, яка підійде до нашої рукавички? Де тут пара? Все правильно. Рукавичка жовтого кольору. Молодець, тепер будь уважним. Рукавичка із зірочкою. Потрібно знайти точно таку саму. Знайти їй пару правильно. Ось вона. Ви молодці, дітки, знайшли всі рукавички. І дідусь знайшов свою рукавичку із, із казочки, де звірі в ній грілися. Тож одягайте, малята, рукавички, ручки в них не замерзнуть. До побачення, до нових зустрічей!